Друзі, всім привіт! <clears throat> Відео називається так же само, як вчора. Частина два. Чому частина два? Тому що я вчора не зміг показати усю полуницю, бо я вибирав бур'яни з маточників, усю розсаду не зміг показати. Ну, хто не бачив, я ходив, по, поки що по центрах я ходю маточників, по боках це вже на наступні вихідні. І не зміг вчора показати, <clears throat> получається, Федеріку, Федеріку, Федеріку Мурано. Ну, Флоренс показував. Ось вчора я вишматрав Федеріку. Ось така розсада доволі густо. Але, як я і вчора казав, повторюсь, у нас ще місяць попереду. І, як і обіцяв, купив препарати для них, для всієї полуниці. Зараз покажу. Фу, блін, голова не варить, перегрівся. Зараз покажу, що там. Це наша Мурано. Ось про що я казав. А розсади поки що мало. Звичайно, її буде більше набагато. Але щоб так, щоб її всім хватило, такого не буде. Не так вона активно усується, як, а, як інші сорти, не ремонтантні. Так, тут показую, що купив. А, до речі, тільки що вибрав полуницю на Мурано. Тому що я зараз забризкаю її цими всіми ядами і е, вона буде непригодна. Ой, зараз треба борщ. Борщ собрав всі, зараз апетит собі испорчу. М. Аргумент. Купив гербіцид сплошної дії, ну ми його називаємо жінкою як ураган. Тому що діюча речовина та сама, але стоїть втричі дешевше. Сподобалось одну бутилку таку вибризкали ми. Так. Стимулятор росту Мегафол, Плантафол, підкормка. Ридоміл вирішив взяти, ні разу ще не брав, хоча в усі інші роки брав. Це частина моєї програми по профілактиці, профілактиці і лікуванню полуниці. сто десять гривень на десять літрів, звісно, дорого, но це класна штука. А, хотів взяти інсектицид, акарицид, актоцид, як завжди, або актару. Розкупили. Остався актелік. А, інсектицид широкого спектру дії з сильним акарицидним ефектом. Е, почти триста гривень, на жаль, але ну, я не читав ще, не вивчав інструкцію, але продавець сказала, що на вісім відер води, тобто на вісімдесят літрів. Дивимося. Суниця. Пильщики, кліщі, сунично-листові, жуки, довгоносики, скосарі. Ну, це всі стригуни, наверное, жуки. шість мілілітрів на три-п'ять літрів води. А у нас тут скільки мілілітрів? сто. Ось. Будем, буду сьогодні обробляти. Ух ти, блін. Буду сьогодні обробляти. Так, ладно, ще одну, я думаю, нічого не случиться.
М. Так, і тепер йдемо на Флоренс. До речі, я два міжряддя Флоренс пройшов приблизно за то, два довших міжряддя Флоренс пройшов по часу приблизно як одне. Одне коротше міжряддя Мурано. І потім ду-, почав думати, чого так. І вспомнив. Я ж цю ділянку в тому році, ну, саме ураганом, пробризкував, по-моєму, двічі. Тут все випалило, все повбивало. Ну і виходить, цих багаторічних бур'янів тут і немає. І берізки. Одну, одну, одну берізку тільки вирвав, не було. А на Мурано все в берізки було. Все воно. Ішов, звісно, то, блін. Ну, ліс же ж на карачках, на колінах, то поплило, звісно, знатно. Не очень удобно. Не очень удобно було продвигатися. Але що маємо, те маємо. Падло таке. Тут поливаю полуницю, яка буде на ягоду. Її зараз не видно, вона в бур'яні. Я, наверное, ще раз прийдеться скашувати, ну так, по вершках. Поливаю, тому що посохне, загине, як, як вийшло в тому році у нас. А ту ділянка, та ділянка, на якій Мурано, що я показав, там є Альба на ягоду. Ми вирішили, що дуже забагато у нас буде ягоди на наступного року, тому що всі маточники превратяться в ягідники. І ми вирішили, що е, я забризгаю її аргументом, вб'є все, і бур'яни, які є, оцей, оцей квадрат. І бур'яни, і полуницю все поб'є. І ця ділянка залишиться чистою, можна сказати, стерильною на наступні роки під наступні маточники. Будемо старатись від душі забрис-, забризкувати території майбутніх маточників, тому що ж бачите, от що на Флоренс набагато легше, вдвічі легше, ніж з маточниками, які, ну, на, по цій території не ходив гербіцид. Ось так. Що ще показати? А що показати, я сам, дівки гуляють, я вчора казав в відео, отвіз їх в гості. <clears throat> Ну, так. Так, Амі виглядає. Отак Квікі. На жаль, перші кущі побив же ж цей е, хрущ. І от у нас такий укорочений маточник, але тут дуже густенько все у нас. Альба. Альба теж доволі густенько. Але це тільки початок, насправді. Апріка. Ну, я зараз <clears throat> тицну. Видно вам. Ну, видно, я задержую зображення. Видно маточні <clears throat> кущі, видно розсаду. <clears throat> Буду далі вам показувати, як я буду по боках це все обривати. Так, Азія. Ну, як вчора я казав, є, є залисинки, будемо чекати, хай розростається, тим більше підлічим. Федеріка.
Дуже швидко просихає земля, плюс тридцять п'ять в тіні. Уже завтра, післязавтра я працюю і почну, по суті, то, ну, круг, круг новий починати поливати заново. Тим паче, що через два дні робочих мені треба буде виривати оцю всю херню руками. І вона дуже хорошо рветься, коли мокра земля. Це, так нравиться мені цей маточничок вообще. Дуже густо. Та й вообще клубника якась така здорова сама по собі квіки. Здоровезна. Так, ну все, вибачте, мабуть, нудно, але <clears throat> головне, що я сказав для замовників, в першу чергу, хто вже замовив полуницю, показав, сказав, що ми тут, що все під контролем, в общем, зі всіх си-, всі, е, можливі сили прилагають до того, щоб в вересні ви, згідно з замовленнями, отримали свою розсаду полуниці. Пока.